Всім привіт, ребята, з вами я, Влад, і сьогодні оффроуд на Honda Dio двадцять сім. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, кстати, що знімати, що вам буде подобатись. От тому тако, це дорога. Кстати, можемо сюди пройтися. Хтось, звісно, розкидав мусор, але, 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 що сказати про тих людей? Тут бачите, річка. Тут, кстати, деколи ловляться кар... карби, карасі, тридцять п'ятки, п'ятдесятки. Може, деколи щука. Я не знаю, ну тут коли ще ці були черепахи, кстати. Тут були черепахи. Хто тут черепахи ловив, то їх вже немає живих. Вічна пам'ять, так сказати. Земля пуху. Але не в цьому відео, бачите? Якісь нори, звісно. А оце, блядь, е, вибачте за матюки. Бачите, цей бобри їдять. От алкогольне, викинули. Мотузки якісь. Ходогод. Інше вже село, як бачите. Це вже інше, там, кстати, пройдемося далі, там замок буде. На цьому острові з пацанами катався на планеті п'ять. Хтось капці палив чи викинув. А тут таке прикольне місце. Якісь дерев'яс... деревцята, тут походу забор був, як ви бачите. Хтось палив. Тут, кстати, пожарня машина тушила. Що сказати? Мопед просто в іншій стороні, там де я йшов, тільки він в іншу сторону. Зараз пройдемося трохи далі, покажу. Місцевість. Хто знає Хмельницьку область, хто понімає, де це. Чи Житомирська, чи, чи Вінницька, чи Чернівецька область. Я до людину на велику поїхав. На ровері. Що вам ще розказати? Куди я їхав, дорога не очень. Там таке болото, єлі виїхав звідти. А це мене ще дорога чекає на назад. А оце йде в іншу сторону, бачите?
Хто хоче на іншу серію подивитися, типа не серію, а інший відос, як я буду на тому березі. Тільки, бачите, там місце, я не знаю, чи там приїду. А там, куди я їхав, то було так капець. От на цьому острові я був. Погано зараз видно. Зараз. О, все, хорошо. Просто вітер і камеру просто збиває. Просто вітер шумить. Ну, добре, зараз пройдуся трошки далі. Покажу. Ото замок. Бачите? Ото хтось і рибу ловить. Можемо ще чуть далі. Качество не як айфона, ну теж хороше. І ото, бачите? Це вже типа йде кудись в інше русло. А це в інше. Будемо вертатися назад. Показувати, куди ми далі поїдемо, кстати. Там теж є домик. Я не знаю, чи ми туди дійдемо. Доїдемо, чи дійдемо. Бо на цьому тижні чи на тому тижні має бути мінус три, чотири, п'ять, шість. Можна подивитися, в принципі. Заходите в Google, пишете погода і Хмельницький. І подивитися. Може воно все і зміниться, я не знаю просто. Погода така вітрова. Отаке тут діло. Кстати, ми ще строїмо в іншому селі, типу землянку. Хто хоче, теж відос подивитися. На днях поїду в то село. Якщо... Або на тому тижні поїду в село. Але я не знаю, чи я буду копати ту землянку. Але там половина достроєна. Бо земля мокра. Якщо на днях буде дощ, то може погано помішати. Поэтому, що вам ще сказати? От йдемо, йдемо. В принципі, це ми поїхали туди, там, де можна проїхати. Там, де я хотів показати гори, як в Карпатах, ото да. Туди треба квадроцикли і мотоцикли. І то, і то може баги. Ну квадроцикл стопудово туди проїде. Мопедом я єлі виїхав звідти. Пхавши плюс. А таке вітрова погода, кстати.
Може, знімлю, коли в мене буде днюха ще. Бо, е, знімлю відос. Отаке. Пишіть, скільки ви, звідки ви і скільки вам років. Буде інтересно прочитати ваші коментарі. Отака. Ё-моё, ноги їздять, їдуть. Отака. Хтось построїв сюди мілку. Не знаю, зараз зменшу качество. От, бачите. Хоча б люди, блядь, сюди викидають. Тут, тут. Шифер, як бачите. Хтось строїв. Вон Маганич. Зараз пройдемося сюди і покажу. Може, щось побачимо. Нове. Це, походу, для лодки. Бачите, тут вже на березі вода стоїть. От. Чвакає. От вода все стоїть. Сюди треба приїжджати в резинових чоботах. Не обессудьте, що я мопедом мучаю, бо чесно, бабла немає. Я стараюсь підробляти, коли я можу. І так далі. О, зараз заведемо мопеда. Раз, раз. Так, дивіться. Стартера він поганенько. Дивіться, з лапки. Дивіться. Раз. Все збирається. От. От я. Всім здорово. От. Скільки пробігу, скільки бензину. Бензина, думаю, в одну сторону хватить. Отаке є. Така дорога, конечно. Річкою пахне, капець. Звідти я проїхав, конечно. Їду. Треба, думаю, купити GoPro, буде лучше. На, на шлем купити. А така то історія. Кстати, я на ньому таке болото приїжджав. Я, на... я зимою на ньому катався. Коли вся дорога в голольоді була. Було тяжковато приїхати, звісно. От, бачите.
Хто хоче, щоб я сюди на рибалку приїхав, але я, звісно, не професіональний рибак. Можу і клюв пропустити, але все своїм часом приходить, як сказати. От ми їдемо по полю, типа дорога на полі, так сказати, тут не поле, і це називається очерет і все разом. Трохи заносить, звісно, от колія. Трохи куртка жме. Але бачите, все знімається. Ну да, інші острови. Кстати, можна проїхатися. Тут осторожно. Опа, понесло вже. Трохи несе і погано, неудобно просто керувати одною рукою. А за тормозом, тільки переднім тормозом, але переднім не хочу тормозити, бо ви знаєте, що самі будете. Буде. От там окладки, все, от колія. Кстати, якщо ви хочете, можна колись купити квадроцикла для вас. Але я наперед загадувати не буду, бо в Україні воєнний стан. Так що, якщо вийде, то ми, звісно, будемо знімати. І в лісі покатушки, і все, все. Але нам треба ту суму назбирати. Чи заробити, так сказати. Хто дивиться всіх областей України, слава Україні, героям, слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, Путін, хуйло. Таке там водостолик чи стоїть, трохи несе мопеда, трохи ще резина плоховата, так сказати. Приїдемо, будемо будем викладати відос. От бачите, тут опасненько, звісно. Хтось буксував, бачите. От. Виїжджаємо з цієї балакуні.
Вот, ребята, ми приїхали. Далі ми не проїдемо і не пройдемо. До вода стоїть. Глушимо мопеда. Зараз подивимося, де є вода, можна пройтися. Там, де суховато трохи. Тяжковато зараз поставить. Роса і ця вся фігня. Бачите? Ось. От. Поганенько видно. О, думаю, хорошо. Бачите? Ми тут не проїдемо в ніякому случаї. От бачите, тільки стою і вже вода. Ми не проїдемо. Якби зміг, то би пройшовся. Зараз попробуємо. Але опасненько, блядь. Вибачте за мати. Я не пройдуся. Бачите, вже ногу накрило. Скрізь ці ями, головне ноги не намочити. Це саме противне. Коротше, що я? В тупік заїхав. Ні пройти, ні проїхати. От бачите, тільки став вже нога мокра. Навіть от, стою і вода мокра. Мокра. Я сюди тільки на ту сторону заїжджав мопедом, і то зимою. Так що розвертаємося, любі друзі. Розвертаємося, їдемо назад, так сказати. Ну, стартер хапай. О, сюди завівся. Надо на розворот трохи. Зараз розвернемося трохи. Бачите, їдемо. Все хорошо. Стає часом. Застрагли. Бачите, колія. Зараз трохи питаємо. Так. Там, де ми їхали. Застрагаємо трохи.
Ну що зробити? Такий контент, так сказати. Пишіть, які є у вас мотоцикли чи квадроцикли. Дуже йде бензин, то, звісно. Слава Богу. Хмари беруться, як ви бачите. До хмар. Дощ буде, бачите. Я багато газу не даю, бо він буксує. Йде в занос. І це неприємно, коли падати. Отак от їдемо. Їдемо, їдемо. От це сторона. Сказати так, по цій дорозі якось увереніше їхати, по траві там мокрій. Ми навіть скорість не набираємо двадцять-двадцять п'ять. Щоб осторожно їхати. Отак сказати. Яма. То случайно заїхав. От там, де ми буксували, звісно, проїжджаємо. Заноситься. А такі то діла. Я би хотів показати, звісно, вам іншу халабуду, але бачите, дорога недоступна туди. Доступна тільки тяжким транспортом. Наприклад, як джипи, квадроцикл, багі. На мотоциклах лучше туди не суватися. Як ви бачите, невозможно навіть проїхати, бо мені вже чоботи, ще вода не попадає. У мене ще чоботи розкриваються. І ця вся недвіжимость, так сказати. Отак от. Ми приїхали. О.
Зараз. От скільки пробігу стало, от скільки бензину. От, всім привіт. Е, любі друзі, нам треба вже закінчувати зйом. Зйомку. Чи як там сказати. Просто закінчувати відос, а чекати інший відос. Отак от. Буду дякую. Буду дякувати вам за вашу підписку, за ваші лайки, ваші коментарі. Все буде читатись і так інше. Отак от. Всім пока, всіх люблю я. І будуть нові відоси. Всім пока.